Забарилась в долині калина і тужливо зорить вдалину, а із кетягів сонця краплина в гілку вдарилась, як об струну. Так уміють на світі лиш гори од людей не ховати перлин. Гей, скоріше вперед, на простори з оксамитових тихих долин, там, де зірка у травах іскриться, прошепоче мені вітровій, відшукаєм шовкову косицю і розкажеш коханій своїй, крутосхил, мов трембіта із казки, весь в пориві, назустріч вітрам, дивосвіти любові і ласки я у спадщину синові дам.
Самотня вільха, наче удова, стоїть щорніла, мерзне проти ночі, шепоче вітру зморені слова, а він її і слухати не хоче. Вже біля ніг багряне негліже, десь отдалік стоять дуби-релікти, самотня вільха в кроні стереже маленькі шишки птицям перелітним.
Якого лісу наросло? Які тут луни заблукали, сюди позносило село всі таємниці і печалі. А ще позносили сюди старі кастрюлі, ободи, калоші й чоботи подерті. Ліс засоромився до смерті, і на узліссі від ганьби недобрі виросли гриби.
Так описувати красу рідної землі та вболівати за її природні багатства може та людина, котра й сама виросла в оточенні зелених та до запаморочення чистих лісів, гірських джерельних потоків, незайманих краєвидів батьківщини. І тільки спогади, що навік закарбувалися дитячою усмішкою та одвічною загадкою, а що ж там за горизонтом, оживають, коли ти лишаєшся наодинці із природою. Запах материнки та чебрецю, коли ти навипередки з вітром розчісуєш благодатні трави безмежних полів, ти біжиш, аби наздогнати сонце, яке в надвечір'ї втекло і заховалося за величні Карпатські гори. Саме із розуміння того, що ми на цій землі тільки тимчасові гості, а майбутнє продовжуватиметься уже у наступних наших поколіннях, для нас є важливим, що ж ми залишимо нашим нащадкам. Ту неймовірну божественну красу, яку дарував нам Всевишній, ми щодня топчемо, засмічуємо, вирубуємо, вбиваємо. Людино, схаменись, адже земля навряд чи довго терпітиме твої злодіяння.
Не може бути на Закарпатті людиною, яка була байдужою до лісу. Ти, виростаючи, ми одразу бачимо ліс, дерева. От я народилася в Драгові, довкола гори і ліс. І, звичайно, що змалечку ти почуваєш себе в якомусь такому таємничому, дивовижному світі. Для мене ліс завжди був сповнений якогось неймовірного дива. І змалечку я ходила в ліс і по гриби, і по ягоди, і сама інколи, а інколи з мамою, і з братами. Тому е, я живу тим, що от е, колись завжди повертаюся після якоїсь міської суєти, повертаюся до лісу по прохолоду, по свіже повітря.
На варті захисту природи та її багатств стануть слово і добрі вчинки. Закарпатські письменники та лісівники нині це глибоко усвідомлюють. Поштовхом до цього стала угода про творчу співдружність та взаємодопомогу між колективами. Угоду на базі Кам'янецького лісництва підписали голова обласної організації Національної спілки письменників України Василь Густі та директор Ужгородського лісгоспу Іван Костів. Співпраця передбачає низку заходів, спрямованих на підвищення екологічної культури та свідомості закарпатців і висвітлення цих питань за допомогою художнього слова у літературі та публіцистиці.
Це, по суті, продовження тих традицій, тих набутків, які у попередні роки і десятиліття були між письменницькою організацією і лісівниками Закарпаття. Так було з давніх часів, тому що дуже багато уваги письменники завжди приділяли лісу, проблемі лісового господарства. Василь Поліщук, наш незабутній, гарний письменник, залишив нам прекрасну книжку «Казки Карпатського лісу». От Іван Михайлович Чендей написав прекрасну книжку «Свалявські зустрічі», теж про проблеми лісової галузі і про людей, які там працюють. От Василь Вовчок залишив прекрасну повість «Про що гомонять дерева». Жодного поета на Закарпатті нема, щоб, не, щоб його не схвилювала те, лісова тематика. Ну і наша письменницька генерація сучасна теж до проблем лісу, до життя лісу теж не байдужа. Звичайно, хотілося б про те, щоб і наші письменники теж про цей ліс, у відтворення цього лісу теж вклали і свою частку свого таланту, своєї праці. Щоб ми не тільки знали про цей ліс, що він зелений, що його рубають, а що в цьому карпатському лісі, як кажуть, цілий такий гордіїв вузол проблем.
які треба вирішувати спільно.
Угода складається із шести пунктів, в яких йдеться про спільні творчі пленери лісівників із письменниками. Працівники лісу детальніше ознайомлять учасників з набутками та проблемами зелених легенів Карпат. Як прозвучало на засіданні круглого столу, ліс – це і ті люди, які дбають про його благоустрій. Тому один із пунктів угоди передбачає й підготовку художньо-документальних нарисів як про теперішніх працівників лісу, так і про ветеранів.
Які плюси від такої угоди? Лісівники займаються своєю справою. Є люди, які багато років в лісі пропрацювали, є ветерани, які мають чим поділитися, розказати. І я думаю, що ці сторони нашого лісу закарпатського будуть більше присутні в творах письменників. Ми їх будемо запрошувати і показувати від збору лісового насіння, чим займаються лісогосподарники, і до, до, до заготівлі вже спілої деревини. А це є цілий інтересний, дуже багатий комплекс.
На засіданні круглого столу закарпатські лісівники та письменники поспілкувалися між собою та обговорили пункти угоди і їх реалізацію. Для Івана Костіва така творча ініціатива з боку письменницької еліти не буде просто формальністю, а навпаки, його досвід як охоронця лісу читачі уже можуть прослідковувати у творчості українського прозаїка Дмитра Кешелі.
Останні свої романи я пишу так: роман з народного життя. Тобто, що мені розказали, що я побачив, я то все збираю, все акумулюю, синтезую і пишу так, як із народу. І більша половина історій це розказав мені Іван Васильович. І от недавно я його питаю: Іване Васильовичу, ну що, прочитали цю трилогію? Да. Ну що, сподобало вам ся? Дуже. Особливо ті міста, що я тобі розказав.
Для самих літераторів писати про ліс – подвійний стимул, адже угода про співдружність передбачає і заснування обласної літературної премії за краще висвітлення проблем природоохоронної тематики.
У нас є славні традиції лісорубів, от Чуса, там і другі, які були, брали участь у міжнародних змаганнях лісорубів. Є лісогосподарники, значить, які чисто тільки лісогосподарством, значить, займаються. І я буду радий, коли вдасться нам, до нас прислухаються ті, хто буде створювати, засновувати, значить, ці премії, і коли працівник, трудівник лісу так, і буде знати, що його праця є оцінена, є, є показана, багатогранна, тому що вона є дуже дійсно, от, при любих погодних умовах лісогосподарник виконує свою роботу.
Закарпатські лісівники та письменники проведуть зустріч із учнівською молоддю. Зокрема, п'ятим пунктом угоди передбачено створити на території села Невицьке Шевченківську поляну для проведення масових літературних читань. Лісівники та письменники переконані, що дана співпраця обов'язково дасть свої плоди.
Наші школярі можуть от просто так іти і молоде дерево хтось посадив, а воно його взяло і вирвало чомусь. От якщо це дасть щось для цього, то, то дуже добре. Всім тим, хто читає, допоможе якось детальніше подивитися на ліс, на природу, зрозуміти, що це потребує охорони.
Дуже добре, що от у нас налагоджується така співпраця. Я думаю, що це буде корисно і нам, і лісівникам. Колись ми писали і видавали збірки нарисів про тих людей, які працюють у лісі. Я от сама писала про лісівника в Тур'ї Реметі, який доглядав величезні велетенські сосни, дугласки, з яких роблять корабельні щогли. І, і дотепер не можу забути це видовище, це було щось неймовірне. Треба розуміти, що ми живі до того часу, поки живе довкола нас природа. Ми разом з нею дихаємо, вона дає нам життя, тому цьому треба вчити всіх.
Закарпатські лісівники розповіли цікаві факти гостям зі свого життя, про те, як вони щодня захищають ліс як і від природних стихій, так і від рук людини. В рамках засідання для письменників працівники лісу провели й пізнавальну екскурсію стежками зникаючих рослин, що занесені до Червоної книги.
Письменникам ми показали сьогодні наші колекції. Ну, такі оригінальні колекції, можливо, навіть в єдиному екземплярі на Україні, більше таких немає. Колекція червонокнижних рослин, живі сторінки Червоної книги. Практично кожна рослина жива, п'ятдесят видів. Є дуже багато цікавих, іменно цікавих рослин. І тут і з усіх континентів землі.
Традиція відродити традицію, започаткована крайовими захисниками природи та майстрами пера, за допомогою їх літературного таланту стане ближчою до суспільства. Загалом закарпатська письменницька еліта висловила сподівання, що небайдужих людей до стану лісу побільшає. Побільшає і тих, які задумаються перед тим, як висмикнути саджанець із землі, заради чого і відбуваються подібні зустрічі.